Ще треба круги не зробити. Більше. Більший зробити його.
У корівнику, де зберігають сіно, маланкарі в'яжуть костюм для традиційної ходи. Головний герой свята – ведмідь.
Клік.
Маланкар Петро закінчує верхню частину – крила. Костюм ведмедя плетуть уже понад півдоби. За словами маланкаря, почав готуватись до свята ще з літа. Спочатку збирав сіно, оскільки лише для одного костюма витрачають понад тридцять кілограмів. Розмір та величина костюма ведмедя залежить від того, хто його має носити. У середньому ширина складає три метри.
Сьогодні доробляємо. Солома, да, сьогодні, а потім ще украшати треба. Середньо. В середньому десь які, ну десь якщо трьохметровий, то має п'ятдесят кілограм.
Над цим костюмом працюють дванадцять хлопців. Молодші скручують декількаметрові стрічки сіна та в'яжуть нитку шпагат, якою скріплюють частини костюма. Її складають у декілька разів та закручують так, щоб вона витримувала вагу. Старші за допомогою нитки з'єднують стрічки сіна. Це роблять одразу на тому, хто має носити цей костюм. Маланкар Петро розповідає, що планують зв'язати ще декілька схожих.
В дев'ятнадцятому році то було п'ятдесят три. Малі і великі. А зараз я не знаю, десь тридцять більше будуть.
Маланкар Константин міряє вже готовий костюм. Каже, одягнути його складно й можна зробити це лише лежачи. У ньому під час маланки хлопець перебуватиме добу. У селі п'ять кутів, в кожному готують свої костюми, вони можуть відрізнятися. Серед головних героїв – персонажі вертепу – цар, циган, дід з бабою та ведмідь. Це традиційні герої. Участь в маланці зазвичай бере понад п'ятсот людей, а подивитись на дійство приїжджають з усієї країни, каже голова громади Степан Драгун.
Так, то с практики, то люди уже, то после того уже, как после Андрея начинается уже каждый вечер, через вечер, кто и как приготовит все костюмы до Маланки. Это передается генами. То не можем сказать, что там хочет, не хочет. Есть, которые не хотят, а есть, которые уже передается, как делался дед, Отец, уже сын делает, и внуки.
Костюми після Маланки хлопці зберігають до наступного року. Якщо вони не втратили форму після святкування, їм просто оновлюють частину сіна та використовують ще раз. Даніела Латковська, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.